Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Волинянин спричинив смертельну Д Т П, тепер сидітиме за ґратами. Д Б Р завершило розслідування щодо комбрига, який замовчував тортури над військовими. Переполох в Америці. Суд США зупинив мита Трампа. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять дев'ятого травня. У студії працює Христина Дричик і далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре говоримо про сумне та болісне. На війні трагічно загинув лучанин Андрій Крачунов, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. Його призвали на військову службу до складу військової частини на посаду стрільця. Хоробрий захисник до останнього подиху захищав батьківщину. Та, на превеликий жаль, трагічно загинув вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Уманське Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого захисника, честь та шана воїну. Сумно та скорботно було на Волині двадцять дев'ятого травня. У цей день попрощалися з чотирма героями. У церкві святого Івана Хрестителя села Прилуцьке відбулося відспівування мужнього захисника Юрія Малихіна тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, який трагічно загинув двадцять третього травня цьогоріч в районі населеного пункту Іванопілля Донецької області. Також у кафедральному соборі Святої Трійці в Луцьку прощалися з трьома хоробрими бійцями – Миколою Веремчуком, Назарієм Гнатюком та Русланом Войтовичем.
Попри негоду, сотні небайдужих лучан прийшли до собору Святої Трійці, аби віддати останню шану трьом українським захисникам. Микола Веремчук до повномасштабного вторгнення працював адвокатом, захищав та допомагав людям в правовому полі, а з дві тисячі двадцять другого року захищав свою країну на полі бою. Був старшим сержантом батальйону безпілотних систем. Микола був одним із тих, хто завжди йшов у бій першим, ніколи не ховався за спинами побратимів.
Виходив на позиції, керував безпілотниками, ризикував. Ну і ворожий еф пі ві-дрон двадцять третього числа його і ще одного побратима вбив, третій залишився поранений. Йому на віки сорок сім.
Веремчук Микола загинув двадцять третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Іванопілля на Донеччині. У чоловіка залишилась єдина донька, найближча людина для Миколи. Також сьогодні до храму прийшла чимала родина, колеги та просто друзі провести в останню путь хороброго воїна.
Я його згадую тільки з посмішкою, він дуже позитивний, він своїм сміхом, енергією з- заряджав оточуючих, він всіх підтримував, про всіх дбав.
Прийшли лучани до собору попрощатись із Назарієм Гнатюком. З дві тисячі шістнадцятого року працював машиністом сцени у Волинському драмтеатрі разом з батьком, заслуженим артистом України. Та вже влітку дві тисячі двадцять третього року Назарія Гнатюка мобілізували до лав Збройних сил України. На жаль, п'ятнадцятого травня на Донеччині під час виконання бойового завдання життя воїна обірвалось. двадцять восьмого травня йому б виповнилось тільки тридцять один рік.
Батько в драмтеатрі в хорі співає, тут в церковному хорі співає. Три сини має, всі три воюють. Ну, один вже відвоював.
двадцять шостого травня життя обірвало ще в одного захисника. У Дніпропетровській лікарні від поранень, отриманих під час бойового виходу, помер Войтович Руслан. Чоловік з дві тисячі двадцять другого року стояв на захисті України на посаді командира розвідувального відділення. У Руслана залишилась одинадцятирічна донечка, дружина та батьки. Тепер герою навіки сорок три роки.
Я можу сказати тільки то, що війна забирає найкращих, найдостойніших синів нашої землі.
Поховали захисників у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Вічна пам'ять та слава полеглим воїнам України.
Волинянина покарали ув'язненням за смертельну Д Т П. Як повідомили у прокуратурі Волині, сорокавосьмирічного жителя села Лаврів Луцького району визнали винуватим у кермуванні в стані алкогольного сп'яніння, що спричинило смерть потерпілого. Нагадаємо, страшна Д Т П сталася ввечері восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Нетверезий чоловік, керуючи авто на автодорозі між селами Промінь та Полонка Луцького району, наїхав на пішохода. У результаті п'ятдесятивосьмирічний пішохід отримав численні травми, від яких помер. Суд призначив водію покарання сім з половиною років за ґратами з позбавленням права керувати транспортними засобами на дев'ять років. Окрім цього, в нього стягнуть на користь синів загиблого один мільйон гривень моральної шкоди, завданої злочином. Лучанин до смерті побив перехожого. За це він сидітиме дев'ять років за ґратами. Як повідомили у прокуратурі Волині, місцевий другого серпня минулого року поблизу Таремнівських ставків у місті кілька разів ударив дерев'яною палицею по голові сорокатрьохрічного лучанина і пограбував його. Від отриманих травм потерпілий помер. Луцький міськрайонний суд визнав чоловіка винуватим і призначив йому покарання у вигляді дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Окрім цього, з нього на користь матері померлого стягнуть один мільйон гривень моральної шкоди.
Із тридцять першого травня скасовується курсування приміських поїздів Ковель-Ягодин-Ковель із відправленням з обох станцій. Це пов'язано зі зменшенням пасажиропотоку. Повідомлення про скасування поїздів оприлюднили на сайті регіональної філії Укрзалізниці. Там зазначили, що зміни в розкладі руху тимчасові. Пасажирів просять врахувати скасування рейсів під час планування подорожей на сполученні в обидві сторони. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. двадцять дев'ятого травня у Херсонській області внаслідок російських обстрілів поранено десятьох людей. Про це повідомив голова О В А Олександр Прокудін. Пошкоджено газопроводи, дві багатоповерхівки, вісім приватних будинків, господарські споруди та автомобілі. Російські війська атакували й Нікопольський та Синельниківський райони. Про це повідомив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. У Нікопольському районі постраждав шістдесятиоднорічний чоловік, пошкоджені три будинки. У Синельниківському районі поранені двоє людей. Зруйновано один будинок, ще два пошкоджені. Запорізька область теж зазнала чергового удару. Ворог атакував Пологівський район керованими авіабомбами. За інформацією голови О В А Івана Федорова, щонайменше п'ять кабів скинули на приватну забудову. Десятирічного хлопчика вдарило струмом на даху вантажного вагона. Від сильного удару дитину відкинуло під поїзд. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес Одеської області. За їх даними, інцидент трапився двадцять восьмого травня. Відомо, що постраждав хлопчик дві тисячі чотирнадцятого року народження. Про це на своїй сторінці повідомив Олександр Перцовський, голова правління Укрзалізниці. На щастя, дитину врятували рятувальники і передали медикам. Наразі його госпіталізували до дитячої лікарні з опіками близько шістдесяти відсотків. Їхнє життя забрала російська ракета. двадцять п'ятого травня під час чергової атаки на Україну в одній родині сталася трагедія. Загинули одразу троє дітей. Вже двадцять дев'ятого травня у місті Коростишів на Житомирщині прощалися із Романом Мартинюком сімнадцять років, його восьмирічним братом Станіславом та дванадцятирічною сестричкою Тамарою. Вони мирно спали у своєму будинку, коли війна жорстоко забрала їхнє життя. Всі троє навчалися у місцевому ліцеї. Тамара та Станіслав також відвідували музичну школу, де вчилися грати на домрі під керівництвом своєї тітки. Їх мама перебуває у тяжкому стані після операції, а батько, хоч і поранений, приїхав попрощатися зі своїми дітьми. Ця трагедія ще раз нагадує нам про страшну ціну, яку платить наш народ у цій війні. Завершили досудове розслідування у справі командира двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади сил підтримки Зе Ес У Олега Побережнюка, якого підозрюють у бездіяльності щодо фактів знущань та катувань над підлеглими військовослужбовцями. Як повідомили в Де Бе Ер, з лютого по липень дві тисячі двадцять четвертого року Командир знав про те, що старший лейтенант систематично бив, принижував та катував солдатів. Попри це, командир не вжив жодних заходів, щоб зупинити насильство. Відомо, що цей старший лейтенант є сином начальника штабу цієї ж бригади, який є близьким товаришем комбрига. Як з'ясували слідчі, фактично командир став співучасником злочинної бездіяльності, дозволивши продовжувати тортури. Тепер до загальносвітових новин. Суд міжнародної торгівлі США заблокував більшість мит, які президент Дональд Трамп запровадив під час свого президентства. Суд постановив, що президент перевищив свої повноваження, адже запроваджував тарифи без належного погодження з Конгресом, що суперечить американському законодавству. Це рішення ставить під сумнів законність усієї торгівельної політики Трампа, яка передбачила підвищення мит для захисту національного виробництва. Зокрема, суд визнав, що адміністрація Трампа не надала достатніх обґрунтувань щодо економічної доцільності таких кроків. Незважаючи на рішення, команда Трампа вже подала апеляцію. Вони заявляють, що суд перевищив свою компетенцію і мають намір домогтися скасування цього вердикту. У Санкт-Петербурзі палав завод «Авангард», одне із ключових оборонних підприємств Росії. Відомо, що ввечері двадцять восьмого травня на території науково-виробничого підприємства «Авангард» у Санкт-Петербурзі спалахнула масштабна пожежа. За повідомленнями російських джерел, завод спеціалізується на виробництві мікросхем, радіоелектроніки та створенні елементів для військової техніки. На кадрах з місця події було видно, як густий дим піднімався над промисловим об'єктом, а вогонь охопив кілька будівель. Причини займання невідомі. На Росії в результаті вибуху загинув майор армії Р Ф, який керував бомбардуваннями Маріуполя. Йдеться про Заура Гурцієва, кавалера ордену мужності. Відомо, що цей прислужник Кремля скеровував авіаудари під час штурму Маріуполя, що призвело до загибелі тисяч українців. Як повідомляють російські пропагандисти, інцидент стався у Ставрополі. На вулиці, коли до Гурцієва підійшов невідомий чоловік і активував гранату. Крім Заура, загинула ще одна особа. На Росії розглядають різні версії події, зокрема теракт або внутрішній конфлікт. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайте.